Така от цікава річ трапилася. Ну, в принципі, я зараз попробую про аккаунти свої розказати. Ну, у мене їх, мабуть, ну, це не другий, що є в Тіктокі. Мабуть, п'ятий. <laughs> Коротше, до якогось там рівня вони доходять, потім блокірують. Ну, блокірують, розумію за що. За те, десь щось якусь я правду сказав, або десь дійсно я там образив, може, когось. Ну і в частності, можливо, за те, що я. Ну, блін, я матюкаюся. Так як є, так і є. Тут от душі не дібрати. Все даже от в мене там є попередній аккаунт, можете. Як попередній, він ще поки робочий, не знаю на як довго. Там із відео я розказував, ну, верніше, воно там як анекдот получилося, там були коментарі. Коментарі були, в'язалися білоруси. Я розказав все, що я думаю про білорусів. Коротше, пробуло воно 2 дні, зараз воно теж є. На ньому звуку немає, звук сьогодні заблокували. Реально понімаю, хотіли відео заблочити, але я там нікого не ображав, я правду говорив. Ну, якимось там правдами, неправдами відео вони підблочили. Ну, дивіться, зараз я попробую розказати так, щоб, блядь, мене не заблочили. Зараз. Коротше, попробую намалювати. Ось вже щось почав, зараз вам розкажу. Малюю для того, щоб. <laughs> Коротше, щоб мене не заблочили. Попередньо ж говорю, відео там, де я об'ясняв, його заблочили. Ну, верніше, як відео є, звуку нема. Коротше, дивіться, яка ситуація. Сябри. Білоруси. На російську переходити не буду, тому що я в рот робив беременность. Ну, ви поняли, про що я говорю. Розумні, то поймете. Дивіться, є білоруси, є територія України, блядь. З Білорусі летять літаки. Летіли. Зараз уже, слава Богу, не літають, але летіли. Скидували бомби, де робили великий урон для нас. Потім з території Білорусі ще досі літають, ось я намалював отакі ось штучки на кеди, блядь, понімаєте? Які так само летять, куди хір, куди попало, поняли? І, коротше, так само зривають і роблять великий урон нашим будинкам, є жертви людські, нашій інфраструктурі, ну, коротше, всьому. Ну, ви поняли. З самого початку з вашої території появилося аж 5 фронтів. Ну, ви розумієте, Сумщина, Чернігівщина, Київщина, Коростень і Житомир. Ну, ви поняли. Самі великі, такі дуже здоровецький урон вони на Київщині зробили. Були Буча, Ірпень, Гостомель, Бородянка. Ну, розуміємо, чуємо, знаємо. Що воно було. Потім же ж ваші ж орки, які заходили, назад же ж виходили до вас. І там їх лікували ваші лікарі.
І ваша пошта, не знаю, у нас це просто пошта, у вас там не знаю, у нас ще є нова пошта. Ваша пошта відправляла десь туди в Магадани, в Іркутський, в Хуюцький, ще кудись. Ось ось стиральні машинки, ось спробую туалет намалювати, ну ви поняли. Туалети, ось сюди дорожки, коври і всяку хуйню, поняли, там недоношені труси і ще щось, поняли, да? І скажу вам так, якщо ви не розумієте нашого юмору, гумору, блядь, то це особисто ваші проблеми. Мені, в принципі, по пісюну, ну це не матюк, так як є. Так що, як відео вийде з блоку, або не відео, або мій аккаунт, бо я там не можу закинути відео, я спробую його заново закинути. Ну, тільки вже в такому репертуарі і основанні. Думаю, це мене не заблочить. Якось так.